День, який змінив все. Рік, який змінив всіх.
Двадцять четвертого лютого сирена у нас загула. Київ бомбили, нас сповістили, що почалася війна.
Страх, сльози, відчай і одне запитання на сорок три мільйони.
Нащо ви прийшли, поставили на мене прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, але разом стоїмо.
Ця трагедія не зламала нас. Усі ці триста шістдесят п'ять днів ми боремось за свободу, за правду, за Україну. триста шістдесят п'ять днів стійкості, спротиву, незламності, єдності, віри. Ми знаємо, Україна неодмінно зустріне свою довгоочікувану весну.
Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Ми знаємо, вона вже близько, наша перемога.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.